Thanks, Great Britain, for supporting Ukraine. Thank you.
Так, український стяг, розписаний бійцями 8-го полку спецпризначення, приймали в дарунок у міській раді Шеффілда. Це британське місто відтепер є побратимом Хмельницького. Угоду підписали під час візиту Олександра Симчишина до Сполученого Королівства.
Велика Британія зараз просто неймовірно підтримує Україну, і наше таке взаємне порозуміння в процесі кількох онлайн-спілкувань ми вийшли на те, що підписуємо угоду про міста-побратими, місто Шеффілд, велике, розвинуте, сучасне, одне з найбільших за чисельністю у Великій Британії. Угода підписана, угода передбачає низку можливостей для співпраці. Це галузі економіки, бізнес-співпраця, це туризм, це освіта, це медицина, це молодь, спорт, це підтримка українців. Широка угода, ну але найголовніше, звичайно, це комунікація.
Угоду про побратимство ставили на голосування у міській раді Шеффілда. Підтримали її одностайно усі 84 депутати місцевого парламенту.
Крім того, в Шеффілді ми провели низку зустрічей з бізнесом, з представниками парламенту Британії, з владою Шеффілда, з торгово-промисловою палатою, з представниками оборонного комітету Британії. <clears throat> Теж ці зустрічі дуже цікаві, плідні, підтримка величезна з боку Британії, захоплення українцями просто неймовірне.
Зокрема, обговорили реабілітацію наших поранених військових та допомогу українцям, які тимчасово проживають у Британії.
Дуже сподіваємося, що це буде мати конкретні результати, бо говорили про необхідність підтримки ППО, про необхідність підтримки енергетичним обладнанням, про необхідність реабілітації наших військових. А в Шеффілді великий завод, який протези виготовляє для людей, які втратили кінцівки. Це такий один з найнадійніших наших союзників. У нас в Британії не було взагалі ніякої формальної комунікації. Ми почали шукати комунікацію в різних містах, було багато онлайн-зустрічей, і Шеффілд вийшли з ним на те, що це буде формалізовано, відносини будуть формалізовані в угоду про міста-побратими.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.